Спостереження за деревами. Дітки, подивіться, яке красиве дерево. Ви знаєте, як воно називається? Так, це берізка. Бачите, в неї такий стовбур, білесенький, з чорними плямками. Так, в неї такі гарні-гарні листочка, схожі на серденька, так? Так. Ось така в нас берізка. Тепер подивіться, яка в нас гарна. Що? Яке це дерево? Так, це ялинка. Росте в нас гарна, пухнаста, колюча. Бачите, які в неї голочки. Так, і вона завжди зелена. Так. Так, дивіться далі. А це в нас маленький горіх. Так, дерево, на якому ростуть грецькі горішки. Подивіться, будь ласка, яке в нього довге листячко. Так? На одно, на одній гілочці багато листочків. Так, ось таке в нас деревце горіха. Дітки, давайте подивимось на це пухнасте гарне деревце. Може, ви здогадаєтесь, що це за дерево? Давайте подивимось, на ньому навіть вже є плоди. Так, і це в нас яблучка. Так, гарні, зелененькі яблучка. Подивіться у яблуньки, які листочки гарні. Так, яблучка які гарненькі. Восени ми будемо їх збирати і взимку куштувати. Так, ось такі дерева ми сьогодні з вами спостерігали. Всього найкращого, до зустрічі!